Ом намо Нараян. Дуже старенька яблуня, більше п'ятдесяти років, мабуть. Вона була майже під знос, але я відвоював її залишити. В тому році дуже сильно обрізали, дуже велике приріст дала і родить прямо аж молоді, сучасні так не родять. Підчищав її, пеньок не взявся. Обріз, думаю, одріжу пеньок. І що? І при цьому вона родить дуже сильно. Що за коренева, що за яблунька. Старовинний сорт, ніхто не знає, як називається, зимові яблука дуже добре лежать. І в той же час оновлюється. Тут були такі величезні, величезні кущі. Залишив декілька. І ще вона буде жити, що з цим робити, не знаю. Антисептик. Підсилити бетон, далі розрізати. Видно, це іде і до другого, до основного стовбуру. Ом намо Нараян.